Доброго дня! Хочу показати вам, як я виготовляю серединки для квітів. Для цього дуже зручно використовувати ось такі молди. Їх можна придбати у інтернет-магазинах. Просто сюди всуваємо матеріал, вставляємо проволочку, ставимо у морозиловку на хвилин тридцять-сорок, воно примерзає, робить потрібну нам форму, тоді ми дістаємо, виймаємо і ставимо його сушитись. Вони висихають і можна використовувати. Але ми з вами спробуємо <clears throat> справитись без них, використовуючи підручні матеріали. Для цього нам стануть у нагоді ситечко звичайне, ножниці, канцелярський ніж та такі снеки для роботи з пластиліном або солоним тістом. Для серединок можна використовувати такі матеріали, як холодний фарфор, він також продається, можна зробити самостійно. Можна використовувати самозастигаючу глину. Але найдешевший та найдоступніший матеріал – це звичайний повітряний пластилін, який продається у канцелярських магазинах і легко та доступно можна його придбати. Для того, щоб отримати потрібний колір, можемо змішати декілька кольорів, він дуже добре змішується, або ж робити будь-якого кольору, а потім фарбувати акриловими фарбами. Також можна просто звичайний пластилін додати трішечки фарби, і він стане того кольору, який нам, який нам потрібен. Ось, наприклад, у мене тут вже змішаний трішечки чорного та трішечки зеленого пластиліну. Отримали ось такий колір, який нам підійде для виготовлення серединки маку. Ну що ж, давайте будемо пробувати. Я взяла шматочок проволочки, такий невеличкий. Візьмемо трішечки пластиліну, скільки нам потрібно, і скатаємо такий спочатку шарик. Тоді зробимо його трішечки подовгастим, таким циліндриком, заокругленим овальчиком, і щоб воно стало схоже до серединки для маку. Вставляємо туди проволочку. Мені зручно робити зверху проволочки канцелярським ножом. Ось так. Розділяємо його зверху на частиночки.
І тоді просто манікюрними ножницями підрізаємо ось так обережно. Така серединка маку у нас вийшла. Після цього ми ставимо її сушити. Так, тепер давайте спробуємо зробити серединку для ромашки, може бути не лише для ромашки. Так, візьмемо трішечки повітряного пластиліну потрібного нам кольору. Скатаємо потрібної нам форми. Може бути маленька, може бути така більша кругленька. Я хочу таку більшеньку кругленьку зробити. Для великої такої ромашечки. Ось так. І просто прикладаємо її до ситечка. Ось у нас вже вийшла форма така схожа до серединки ромашки. Можна не лише для ромашки, до серединки квіточки. Ось така. Теж ставимо сушити. Крім того, можна ще зробити такі невеличкі серединочки, такі схожі роблять <clears throat> для гортензій. Скручуємо з повітряного пластиліна таку крапельку, прикріплюємо на проволочку і просто ділимо на чотири. Ось така вийшла у мене серединка. Ну що ж, на сьогодні все. Дякую за увагу, творчих вам успіхів!